Усіх вітаю! Мене звати Світлана, ви на каналі Моє рукодільне життя. І сьогодні я зніматиму свій рукодільний серіал. І, напевно, він буде дуже насичений, дуже, напевно, слабенький, тому що і не маю я дуже багато чим похвалитися якимись здобутками за минулий тиждень, але також і не маю чим похвалитися з планами на наступний. Ну, бачите вже, що там вийде. Ну, наразі ви бачите тих три роботи, які, в принципі, будуть сьогодні трішечки маячити. Ну і ще також хочу сказати, що знімаю я з рук, бо тому що ну, дуже мало в мене часу є і не маю коли виставляти свій <laughs> штатив тире станочок пінгвін. От. Я зараз так на швидкоруч покажу вам, що, ну, я, що мені вдалося минулого тижня і що я планую зробити наступного. Отже, почнемо ми з роботи, яка випала у Лізиному ес пе. І отже, моя така робота, яка випала в Лізиному ес пе, фінішуємо по рулетці, і випало, здається, там сімсот хрестиків треба було вишити. І я отут багато повишивала в цих горщиках, багато тут от розкид хрестиків у цих квіточках. У нас грім, не лякайтеся, не можу проконтролювати це і е, якось <laughs> передбачити, коли він буде гриміти. У нас якраз гроза. І добре, бо тому що дуже сильна була спека і дуже навіть парило. От, нарешті впав дощик. От. Зараз я покажу ближче. Отут от я вишиваю ці горщики, оці от квіточки. Цього тижня, цього тижня в мене випав номер у фантах. Ну, такі є присутні в цій роботі номер. І я буду вишивати п'ятсот хрестиків на цій роботі цього тижня, тому ця робота також буде ще в мене просуватися. А наступну роботу я вам покажу, звичайно, це мої павичі, тому що вони е, минулого тижня випав колір фантів якраз на них. І отже, мої павичі, останнім часом в них немає нічого цікавого, тому що я вишиваю оцей для декого, можливо, такий скучний, скучну таку діляночку. Такий, ну що, хтось би засумував, а я ні. Мені якраз, <laughs> я його дуже люблю. І я от вишивала десь от ці от водоспади, оці от кольори. От так пішла, пішла верхом. І, здається, оці от я так дошивала потихеньку. От. І теж то було п'ятсот хрестиків, я собі їх пошила за два дні. Зараз в мене дуже малий, мала швидкість, я дуже мало зараз вишиваю.
Ну, тому п'ятсот хрестиків у мене розтягнулося на два дні. І це, чесно кажучи, навіть ще за щастя, тому що деколи буває, я п'ятсот хрестиків можу і на три дні розтягнути. І цього тижня це буду у ес пе в Лізи фінішуємо, він також випав, але чи буду я його шити цього тижня, це ще під питанням. Я е, маю там деяку задумку по моїх подальших просуваннях, але я поки що не буду її розказувати, тому що дуже часто таке буває, що я щось задумаю, щось розкажу у відео, потім це в мене щось не виходить, або в мене помінявся настрій, і вже виходить, що а на що розказувала, як все одно ти того не дотримуєшся. Тому я поки що не буду розказувати, якщо воно не почне получатися, я тоді вам його розкажу, <clears throat> нічого від вас не приховаю. От, отже, поки що дуже хочеться, звичайно, їх пошити, але подивимося, якщо мені воно в мої ті в плани впишеться, тоді і повишиваємо. Е, так, і ще буде в мене одна робота, я вам зараз буду її показувати. Е, це вона відносно тих, от, тих моїх планів, то, власне, вона планується в мене на відшив цього тижня. Але я трішки забулася, я спочатку вам покажу роботу, яка, ну, яку трішки я повишивала от якраз минулого тижня. У мене було, ну, не було дуже настрою діставати там свої рами, щось таке вишивати велике, якісь робити по якихось своїх планах. Мені захотілося щось повишивати маленьке, я витягнула дуже багато ну, різних таких робіт маленьких. Хоча ця робота, ну, є тут більше двадцяти семи тисяч хрестиків, і це, ну, по принципу прогона вона зроблена, тобто це така схема, ну, типу багатобарвна, просто що вона е, вишивається в таких, ну, монохромному такому стилі. Вона не є така прям дуже проста, бачите, тут іде, ну, там, доріжками такими от розкид хрестиків. І просто, що вона маленька, бачите, в мене тут двієчка нурги, от, і вона невеличка. Бачите, тут я просто контур намітила. Тобто, що її можна тако взяти в руки і вишивати, навіть не обов'язково станочок від, розкладати. Тому то я вирішила повишивати трішечки на ній, і от вишила, в мене вже були вишиті тут вії, оці чорні всі, а я вирішила повишивати трішки оці от, тут бленд з двох сірих кольорів, і от окреслити це от, власне, очко, повіка. Так? От, мені дуже, ну, я так почала, <laughs> можна сказати, з найяскравішого елементу тут. Найяскравіше тут, власне, це очко. От, ну, я буду поступово також його вишивати колись. Ну, наразі в цих от тих, що я собі намітила, так би мовити, планах, то, ну, хіба що під натхнення буду братися шити. Так, а зараз я відкладу цю роботу і візьму все-таки те, що я планувала вам показати. І це буде ось ця моя робота від Катерини Безперстової. Знову мене фокус не дуже хоче фокусувати. Е, від, так, і це моя дівчинка, кодова назва, та? От я її е, зараз вам покажу, що в мене там є.
Випадково щось не те нажала і зупинила відео, хоча ставлю завжди на паузу, коли отакі от роблю перерви, десь кудись відлучаюся. І доведеться мені тепер це відео монтувати, значить воно не вийде тоді, коли я його збиралася випустити, і все-таки і не дуже мені це приємно, я не люблю так. Але перезнімати вже, звісно, нічого не буду, це ще довше часу займе. Тому якось склепаю їх докупи тих дві частинки відео. Бачите, тканина гарно передається, вишивка гарно передається, малюнок, вірніше, ну, ця от роздрукована картинка не дуже добре засвічується так. От. Отак вона в мене виглядає зараз. І цього тижня вона, я планую взяти її як основну роботу, щоб її просунути максимально там до певного проценту. От. І е, хотілося б чим ну, скоріше його вишити, тому що я би дуже хотіла до кінця літа все-таки мати фініш на цій роботі. Тому буду дуже старатися її просувати більше. Так, і оце щодо моїх підсумків, так би мовити, цього тижня і планів. Так, щось я тут заділа. Бачите, я навіть його не знімаю з тримача для п'ялиць. Кладу вам щось таке гарне в картинку. От, вибачте, знову ж таки трясу вас. Так, і десь я знову, як завжди, закинула ще одну картинку. Так, я її лишила. Так, вона на... Ах, от якраз включила з паузи і якраз почався грім. Не знаю, чи я буду вирізати цей шматок, я ж все одно буду монтувати, але ну нехай. Ех, хай би це найгірші були звуки, які нас лякають зараз. Тому що якраз зараз я знімаю, і в нас повітряна тривога, бо злетів міг, буду сподіватися, що нічого не буде випускати. От ці основні роботи, які або, ну, будуть брати участь в моєму рукодільному тижні, а можливо не, не усі, ну, але побачимо, там вже як в мене складеться цей тиждень, тому що з тими відключеннями світла в мене якось і робота не може зробитися так, як слід, моя на роботі. От, ну, будемо старатися зробити так, щоб це все е, вийшло гарно. Ну, я зараз собі не, не буду якихось таких дуже е, серйозних планів, бо тому що знаю, що все одно в мене нічого не вийде, бо е, якось все, що ти плануєш, все одно десь кудись розбивається об сьогодення. І повністю так щось запланувати, так чітко, як це можна було колись, це, ну, скажімо так, завалені горизонти планування. І це дуже прикро, але я, ну, не маю ще не дуже на що скаржитися, бо наше більш-менш спокійно в нашій місцевості. Тому е, нарікати не буду. А наразі я думаю, що це вже буде все. Ну, більше немає, що вам мені розказати, ні показати. Сподіваюся, що наступного тижня щось буде трошки більше, що вам розказати, показати. А на цьому буду закінчувати своє відео і попрощаюся з вами до наступних включень, до наступних зустрічей. З вами була Світлана і канал "Моє рукодільне життя". Всім па-па!